Джинма 244. Джинмочка. Вчора ми тільки отримали вечором, і вже трактор готовий. Перевіряється і на відправку. Людина вже тиждень його чекає. І далі йде знову джинма на зборку, теж під клієнта. Нагадую, це ціна на вузькій резині 6900 доларів. Куліса збоку, дводискове зчеплення, 2 роки гарантії. Класний апарат, їде на Виноградівський район. Наступну джинму збираємо, їде на Тячівський район. Оріон 504 серії Pro майже готовий. І тут ще Оріон зелений прийшов, 404, теж на зборку, теж під клієнта. Друзі, зараз багато тракторів йде під клієнта вже. Пройшло півфури, все під клієнта. Тож сезон йде, товар продається. Продаємо зараз кожен день, що не може не радувати. Тож, кого цікавить, китайські, японські міні-трактора, заїжджайте. Міні-Агро Мукачево.